Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Оборонні бої тривають на північному прикордонні Харківщини. У районах Вовчанська та Липців наші захисники намагаються стримати ворога, який напередодні прорвав кордон. Найважчі бої тривають за населені пункти, які були сірою зоною – Стрілеча, Пильне та Борисівка, а також в районі Олійникового та Огірцевого, повідомили у Генштабі. Запевнили, наші воїни діють на підготовлених оборонних рубежах. Про цей наступ Збройні сили знали заздалегідь і готувалися, заявив заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Наразі дії росіян більше схожі на прощупування нашої лінії оборони, і противник ще не задіював основні сили. Україна перекидає додаткові сили на харківський напрямок, повідомив у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський. Він додав, що заслухав доповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, і той запевнив, що Збройні сили забезпечують усім необхідним для захисту наших позицій.
Ми розуміємо обсяг сил окупанта, бачимо його задум. Наші воїни, наша артилерія, наші дрони дають відповідь окупанту. Я вдячний кожному нашому солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які саме так захищають наші позиції, як потрібно. Ми будемо незмінно знищувати окупанта саме так. Саме так, щоб зірвати будь-які російські наступальні наміри.
Росіяни вбили чоловіка та жінку у Покровському районі на Донеччині. За даними прокуратури області, під ворожий удар потрапили мешканці села Єлизаветівка. Населений пункт ворог накрив зі ствольної артилерії. А в Часовому Яру внаслідок обстрілів дістали поранення 65-річна жінка та її син. У місті також пошкоджені житлові будинки.